Десять тисяч в'язнів достроково вийдуть на волю. Це передбачає закон про амністію, ухвалений Верховною Радою. Депутати вирішили звільнити тих, хто відбуває покарання за ненавмисні та нетяжкі злочини. Водночас під амністію потраплять передусім ті, хто на момент скоєння злочину був неповнолітнім, а також вагітні, батьки неповнолітніх дітей, люди пенсійного віку, ветерани та чорнобильці-ліквідатори. А не потраплять під амністію засуджені, що відбувають довічне покарання, рецидивісти, які мають судимості за тяжкі злочини, і ті, чиє злодіяння спричинило загибель двох і більше людей.
Я хочу успокоить всех граждан Украины. Amnistiya не распространяется на тех, кто совершил тяжкие или особо тяжкие преступления. Также не будут освобождены от уголовной ответственности лица, не возместившие моральный и материальный ущерб, причиненный их преступными действиями.